Вітаю, друзі! Ось і настав час розіграти приз від Strikeshop. Specnaarms з круківською цівкою вітчизняного виробництва. Хочу нагадати, що в акції брало 354 людини, а за кожну 1000 гривень ви могли отримати додатковий шанс стати власником цього красивого та якісного виробу від Specnaarms. Загальна кількість таких шансів 1457. А ми зараз будемо обирати власника цієї лялечки. Як ми бачимо на екрані, 1457. Натискаємо, щоб обрати єдиного переможця. Ним став Валовий Даніїл Андрійович. Вітаємо тебе з кращим виробом від українського, в тому числі виробника Крук. Specnaarms вже твоя. А ви, друзі, доєднуйтесь до наступних наших акцій і обов'язково вам пощастить. З Новим роком та Різдвом Христовим!